Всім привіт! Якщо ви в Google Ads нещодавно запустили аккаунт самі і не отримуєте результатів, є п'ять стандартних помилок, які можуть допомогти вам уникнути втрати лідів або зрозуміти, чому ваша кампанія працює неефективно. Перша з них – це аналітика четверта. Якщо у вас не встановлена аналітика, то кампанії не оптимізуються, вони не розуміють, хто ваша аудиторія. І насправді, якщо у вас якась ще стоїть стратегія автоматична, то ви попросту витрачаєте свій бюджет і, і рандомно намагаєтесь знайти тих лідів. Google, звісно, все рівно отримує якусь інформацію в Google Ads, але аналітика набагато повніша, плюс є дані з інших джерел трафіку, ви можете аналізувати, наприклад, чому у вас conversion rate високий чи якісь інші показники. Також відстеження конверсії дуже важливо, це другий показник. Якщо у вас компанія, наприклад, там e-com сайт, і вам потрібно передавати цінність, щоб розумів Google, яку цінність приніс певний клік, скільки можна витрачати на певний товар, бо товар може, там, наприклад, коштувати дві тисячі і сто тисяч, і ціна за клік на різний товар може бути різна, тому що за певний товар, в кожному товарі є маржа, і ми розуміємо, скільки можна давати ціну за клік на товар з низькою маржею і скільки з високою. Тому це також дуже важливо. Третє – це приймати всі рекомендації Google Ads, тому що у Google задача заробити кошти собі, а у вас задача заробити кошти вам. Google дійсно інколи непогано дає рекомендації, дійсно є сенс в цих рекомендаціях. Проте думайте, наскільки це буде ефективно саме в вашому типу бізнесу і для вашої компанії. Четверте – це очікувати швидкі результати від Google Ads. Насправді Google Ads не працює швидко і буває, що треба місяць чи два працювати в великий мінус чи в нуль для того, щоб отримати ті результати, яких ви бажаєте. П'яте. Адаптуйте сайт під рекламу. Має бути зручний кошик, доставка, повернення, має бути взагалі зручний сайт для того, щоб людина вас хотіла купити. І подумайте, чи купили б ви на цьому сайті, якби перейшли. Наразі рекомендації, які допоможуть вам зекономити бюджет та ефективніше керувати вашою рекламою. До зустрічі!